Ну, куди ти мене ведеш? Пішли. Пішли дивитися, куди ведеш? До холодильника? Ти впевнений? А що тобі там треба? А що в холодильнику треба тобі? М, Батяр? Що там забули? Признавайся. Корм твій, вкусняшки. А ти впевнений, що вони там є? Бо я не впевнений. Їх, по-моєму, там немає. Що робить будемо? Ага, в тебе є заначка тут, так? Чи ні? М, Батяр? Маєш тут заначку. Ой, йде як бігом. Он його ведерко повне. Ой, ставте батярчику вподобайку, а ми йдемо їсти. Так він скоро зіскочив. Отак ми їсти хочемо. Капець. О, і так будемо тертись, і так ластитись. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.